З 5 травня дитячі каруселі, що розташовані у гідропарку Сопільче, розпочинають роботу. У відпочинковій зоні цього року функціонуватиме 7 атракціонів. Всі каруселі напередодні пройшли відповідний огляд і готові приймати своїх відвідувачів.
Було укладено договір з Тернопільським експертно-технічним центром, який проводив обстеження даних атракціонів, як металевих частин конструкцій, так і проводилися навантаження для того, аби побачити, чи вони витримують людей.
В парку національного відродження атракціони запрацюють з 12 травня. Там відвідувачі зможуть обрати послугу серед 9 гойдалок.
Працівниками нашого комунального підприємства були проведені поточний ремонт даних атракціонів. Це замінялися якісь деталі, які вийшли з ладу або вже вони були непридатні для роботи. Також проведено деякі фарбування деяких елементів.
У гідропарку Сопільче працюватимуть такі каруселі, як «Берізка», «Автодром», «Сонечко», «Дитяча залізниця», «Потяг гусениця», «Карнавал», «Дзвіночок». У парку національного відродження запустять атракціони «Юнга», «Колесо огляду», «Ромашка», «Дитячі каруселі», «Сюрприз», «Грибок», «Веселі гірки», «Берізка» та «Клоун».
Нам не вийшло оновити атракціонів у зв'язку з тим, що зараз в країні є повномасштабна війна і можливості на це немає. Проте міською радою до війни ми завжди працювали і вже розглядали питання по частково їх заміни. Планувалося кожного року по декілька атракціонів міняти, так як вже ці трошки застарілі.
Вартість розваг на атракціонах різна. За квиток цьогоріч доведеться заплатити від 25 гривень до 50. Дітей до 3 років на каруселях «Берізка», «Колесо огляду», «Ромашка» та «Веселі гірки» обслуговують безкоштовно.
Ціни цього року змінилися орієнтовно десь на 5 гривень. Це було зумовлено підвищенням цін на комунальні послуги, а також збільшенням мінімальної заробітної плати.
Під час повітряної тривоги атракціони припинятимуть свою роботу. Якщо відвідувачі не закінчили сеанс, вони зможуть продовжити його за тим же квитком після відбою.
Всіх тернополян запрошуємо відвідати всі атракціони, які є у місті Тернопіль.
Каруселі працюватимуть з понеділка до четверга з 12 до 20:00, у п'ятницю з 11:30 до 20:30, у вихідні з 11 години ранку до 21:00.